Зараз ми знаходимося в чудовому місті Словаччини Кошице. І назва міста походить від того, що саме місто знаходиться в оточенні гір, ніби як в кошику. І зараз, бачите, туристи дуже активно заглядають, що ж там таке знаходиться за тими вікнами. Справа в тому, що на центральній пішохідній головній вулиці зробили розкопки випадково, коли бульдозер провалився під землю, і знайшли ціле підземне місто. І зараз тут зроблені такі віконечка, через які можна заглядати і дивитися, що ж там є цікавого. А цікавого дійсно є. Навіть є такий розкопаний пам'ятник дракон. Ось бачите, можна заходити всередину, і всередині теж є музей, який можна оглядати, дивитися, тут фрагменти стін і так далі. Неймовірно цікавий факт.
Вірите. Якщо б ми зараз з вами зайшли от в цю от вуличку, то десь через хвилин 45, а може навіть через 50 хвилин, ми з вами вийдемо з цієї вулички. Якщо у вас буде бажання, ви можете зробити просто екскурсію, от сюди спуститися.
Вхід в підземне місто.
Тримало герб як місто.
Було місто.
Кошице.
Це місто Кошице.
А що це ви таке?
І оце от дуже гарний бронзовий пам'ятник, який бачите перед собою, і розповідає про цю дуже важливу подію в історії цілого людства. І ця подія пов'язана саме з історією міста Кошице. Я до 69-му році. Це була епоха феодалізму. Тоді 12 кілометрів за містом Кошице, в сторону Ужгорода, до речі, в одному замку жили два надзвичайно багатих рідних брати, феодали, сучасною мовою це олігархи, які були настільки вже заможними і багатими, що вони мали свої власні війська і навіть відмовилися підпорядковуватися королю і платити йому дань королю. А тоді цими землями володів, правив угорський король, якого звали Ладіслав Великий. І оцей от король прийшов сюди зі всіми військами, щоб побити цих феодалів, і зав'язався бій між військами короля і феодала. І в один певний момент цього бою король почав усвідомлювати, що він починає програвати цей бій. І тоді він вирішив покликати воїнів з міста Кошице, що вони йому допомогли в цій битві. І насправді, в самий останній момент, коли війська феодала вже хватали самого короля, прискакали воїни з міста Кошице і в кінці кінців допомогли перемогти королю в цій битві. І король був настільки вдячний, що йому спасли життя, що він зробив щось неймовірне.
Що він нам пообіцяв? Ага.
Оцей король частину своєї влади з містом.
Що
Давайте всі уважно подивимося на цей герб. Ви знаєте, що двоглавий орел – це важливий символ любої королівської влади. Але ми то з вами бачимо половинку орла. Це дуже сильний символ, який нам говорить про те, що місто, я тобі даю половину своєї влади. По-друге, завжди король мав право когось покарати, а когось помилувати. Тоді він це право віддав повністю місту. Само місто відповідало за долю своїм містян. І по-третє, це був взагалі саме цікавий факт. Король завжди відповідав за королівську казну. А тоді він це право віддав місту.
І сказав, що місто залишай частину грошей собі, частину віддавай мені. Зараз ми це називаємо, знаєте як? Самоврядування. Коли гроші залишаються на місцях, а частина виходить з столиці в той же Київ. Але я вам зараз розповідаю про події 1369 року. Це було дуже глибоке середньовіччя. Просто місто отримало тот титул, який нам вчора розказувала та екскурсоводка Зузанна. Цей титул звучав «Вільне королівське місто». Всім привілеєм. Це місто почало дуже швидко розвиватися в економічному плані. На заздрість іншим містам, певний час Кошице навіть був багатший, ніж сам Будапешт. І інші міста, дізнавшись про це, теж почали просити для себе такі привілеї, які у міста Кошице. Король це роздавав всім наліво і направо, і в кінці кінців це стало настільки розповсюдженим фактом, що зараз, ви знаєте, на теперішній час немає жодного населеного пункту в світі, яке би не мало самоврядування або не мало би герба. А все це почалося саме з цих подій, які відбулися в місті Кошице у 1369 році.
Зараз ми знаходимося біля головного храму, який побудований в місті Кошице в готичному стилі.
Погодьтеся зі мною, що було би дуже шкода викинути на звалище історії таку красиву роботу.
І цей стиль називається пламеніюча готика, тобто максимально складені руки до Господа Бога.
А тепер давайте всі уважно розглянемо, що ми бачимо. Над нашими маленькими буквами написано Клаудіус Нікошице.
І така цікава черепичка на самій криші, теж кольорова.
Так звала ця дуже багата людина, яка жила в місті Кошице повний 300 років.
Зараз туман, її не дуже видно, але насправді вона виграє різноманітними кольорами.
Тут написано шрифтом капітана. Теперішньою мовою.
На центральній площі ми зайшли в третій парк, і цей парк має фонтан в оточенні знаків зодіака. І я знайшла свій знак зодіаку, Терези, і зараз буду замовляти бажання. Ви всі знаєте, яке? Загальнонаціональне. І повернутися сюди знову. Так, а цей пам'ятний знак, споруда, Матір Божа на горі, над головою 12 зірочок, що символізують 12 апостолів, збудований на честь і в пам'ять про тих, хто помер від чуми. Від чуми померло дуже, дуже багато місцевого населення. По закінченню епідемії залишилося в місті всього 5 тисяч людей. І всередині є замуровані мощі, фрагмент мощей святого Валентина. Тому це місце є святим. Так, це найдорожчий ресторан У місті Кошице. Тут постійно горять свічки, тут офіціанти в білих рукавичках, тут подають страви обов'язково накриті колпаком для того, щоб клієнт одразу почув весь аромат замовленої страви. Так, я вам демонструю ціни. Мушу сказати, що це ще дуже дешево порівняно з іншими європейськими країнами. Зараз ми знаходимося біля храму, якому вже 800 років. Він настільки продумано, гарно побудований і архітектором спроєктований, що він ще точно простоїть 800 років. Ми через 800 років приїдемо на нього, подивимося знову. А зараз зайдемо всередину. Величезний торговий центр в Кошиці. Дуже великий вибір брендів, торгових марок. На три поверхи, такий величезний, величезний квадрат, а можливо і чотири. Чотири поверхи. Споглядаючи прекрасні краєвиди Високих і Низьких Татр, ми переїжджаємо в королівське містечко Кежмарок.
Áno. <laughs> A dnes strávime kúsok času v krásnom kráľovskom meste Kežmarok.
Ми сьогодні проведемо дуже гарний час в королівському місті Кежмарок.
Ale keďže máme len určitý limitovaný čas, takže sa budem snažiť predstaviť tú históriu aj celé mesto stručne, ale aby ste spoznali to.
Ну, а оскільки ми обмежені часом, то я постараюся зробити вам дуже стислу, але цікаву розповідь.
<laughs> Čiže ukážem vám to najzaujímavejšie, čo mesto ponúka. Nebezpečná doba a boli to tzv. Tatárske vpády.
В 13 сторіччі це був той період, коли сюди в Європу ввійшли татаро-монгольські війська, Орда, як ми їх зараз називаємо, зараз ми путінці так називаємо. І от саме це була дуже небезпечна та історія.
A vlastne mnoho územia aj obyvateľ, teda bolo zničené, obyvateľstvo bolo, alebo väčšina obyvateľstva boli vyvraždení.
То коли сюди прийшли татаро-монголи, вони знищували всі населені пункти, вбивали населення, яке тут жило. Це були важкі роки того.
Preto práve v tomto období Bélo IV., to bol kráľ, pozval nemeckých kolonistov.
І саме тоді цією територією Угорщини володів угорський король, якого звали Бейла IV.
І він кинув гасло в Західну Європу, що на ці землі приїхали німецькі переселенці. І багато німців з міста Дрездена, от з району міста Дрездена, вони приїхали сюди і обживали оці от землі.
Priniesli tiež remeslo, nové technológie, taktiež skúsenosti s obchodom.
Вони привезли з собою нові технології, нові працівні здібності. Вони привезли ноу-хау з собою з Німеччини сюди.
Tak.
Знаходимося на центральній площі міста Кежмарок, Словаччина. Таке гарне європейське містечко. Лунає музика, кіно «Іскра», такі гарні будиночки. У 16 столітті тут, на це таке маленьке королівське містечко, працювало аж 400 ремісників. І зараз ми бачимо кожного ремісника будинок. Він на першому поверсі здійснював свою діяльність, а на другому поверсі проживала сім'я, родина. Звичайно, зараз вже 21 століття, проживають не ремісники, а є багато різноманітних магазинчиків. Так, ми підходимо до замку, який знаходиться в кінці пішохідної вулички.
Dobre, takže pár viet o hrade, lebo tiež, alebo poďme tu, aby sme videli.
Місто оточують гори і дві ріки. Дуже гарно, дуже широке. Місто середньовічне, але настільки широкі площі, вулиці. Це тому, що ці ремісники біля своїх будинків продавали продукцію, яку вони виробляли, і тому це був такий якби хід для того, щоб приїжджали купці зі всіх країн і купували в них продукти, їм було зручно.
Подивіться, який вигляд.
Ходимо всередину замку.
Tak aspoň.
Оскільки на замок потрібний окремо час, 1,5 години можна гуляти по експозиції замку, оскільки там вона дуже багата і цікава. І тут така дуже гарна невеличка площа, такий місцевий Наполеон, сказав екскурсовод, так, щоб запам'ятати, хто ця особистість, вершник на коні і в оточенні дуже гарних будинків і гір Високі Татри. От не знаю, так мені подобається гуляти вуличками середньовічних міст. Тут все так дихає історією, якась вкладена душа. Ці будинки такі, кожний оригінальний, цікавий по-своєму, цікавий фасад. Ну і великий плюс — це осінь золота.